Так, ми продовжуємо розпаковувати наш секретний iPad. Я тако зроблю, отак хочу. Я його вже, ну, ми знімали, ну, я знімав відео в Тіктоці всього на 3 хвилини, як я тільки розпакував iPad, а там ще зіказався. Павербанк! Да, вот. Вот той павербанк і зарядне. Вот зарядне таке ж, я не знаю чому. Ну ви це бачили. Ой-ой-ой! Ну ви це бачили в Тіктоці, правда? Продовження зараз. Ей! Ми зараз продовжимо. Така коробка. Ну, ви знаєте. Все. Пленку ми виставляємо назад. Вот. Наш iPad. Що, будемо його заряджати. Та я вже там подивився на зарядне. Але тут ще крапочки є. Я подивився в Гуглі. Нащо ці крапочки? Вони мають світитись, якщо почнеться заряджатись. Окей. Ми зараз зарядимо цей планшет. Той iPad. Норма! Ну тільки що блистіло? Друзі. Що це? Стоп. А воно чого не блистить? Ну тільки один раз блистить. А, я просто недобре поклав. А, Боже! А я не сюди поклав. Друзі, я поняв. Пауербанк один раз заблистів, бо тому що десь неправильно поставив. Я точняк, я поняв. Друзі, а де його заряджати? Тут пусто. Пусто. Ну, тут я пробував. Во, дивіться. Ви що думаєте, не підходить? То друге зарядне чи що?
Ні, воно не блистить. Друзі, воно тут! Секретний айпад! Айпад секретний. Секретний. Ладно, почали його заряджати. Чо? Ну, вообще там синьо. Воно вообще там синьо світило і все. Ну, ще раз пробуємо. Друзі. Що таке? О, ні. Нічого страшного, у мене є друге зарядне. У мене колись ще такий айпад був. Але я не помню. Я тільки з нього зарядне пам'ятаю. Це від мого годинника від Apple Watch. Так де тут то зарядне? Воно маленьке було. Воно маюсіньке, буті-пусіньке було. І де він? Вау! Це жесть. Поламане. А, це від старого телефона маминого телефону. Від старого маминого телефону. З цим все понятно, я тільки що його провіряв. Які ще тяги? Нічого по ясному. І що? Ладно, будемо пробувати цим. Бо я то зарядне вже не можу знайти. Я вже викинув мусор. Застрягло тут аж. Де павербанк? От павербанк обов'язково потрібен. Підключаємо к павербанку. Все, підключили. Все норм.
Ну, коротше, не получилось, не получилось. Все, погнали. Заряджаємо. Я поставлю тут. Видно на камері? Видно? Видно. Це дуже добре, що видно. Так. Ставимо. Боже, я вже хочу включити. Ну добре ставлю, ну добре. Ну добре ставлю. Ну добре? Ну добре ставлю, так? Ну добре. А так. А! Чуть не впала. А так, добре. Вы видели? Что я видел? Чуть не. Я видел. Что? Та що? Що це було? Може, мені причувається? Та що? Він заряджається? Та ні, вроде. Ні. Та вроде ні. Ладно, всім пока, не получится в цьому відео включити. Я сам його включу. Все, всім пока, не получится його включити.